Друзі пробачають. Любов не думає лихого. перше Коринтянам тринадцять п'ять. Часом, коли людина дорослішає, їй стає важче пробачати іншим. Працюючи в школі, я не раз спостерігав, як учні молодших класів, посварившись на одній перерві, іноді навіть побившись, покричавши й поплакавши, наступною перервою можуть знову грати разом. У дорослому світі не виходить так легко пробачати. Апостол Павло навчав церкву в Коринті, що любов і прощення йдуть пліч-опліч. Чотири подруги, які навчалися в адвентистській школі, були нерозлучними з дитинства. Разом грали, гуляли, ночували одна в одної, допомагали у навчанні, ділилися секретами. Певною мірою вони долучили мене до свого дружнього кола. Часто приходили до кабінету, розповідали про свої плани. Коли подруги вже навчалися у старших класах, сталося так, що дехто з них припустився помилки і групи не стало. Якось дві дівчини прийшли до мого класу, але побачивши, що там вже були їхні колишні подружки, розвернулися та пішли. Дуже засмучувало, що така міцна дружба розвалювалася, і я намагався поговорити з дівчатами, щоб вони пробачили одна одну. Одна з них навідріз відмовлялася миритися, але за деякий час все змінилося на краще, і вони знову були разом. Нерозлучна четвірка відродилася. Друзі можуть підвести тебе, так само, як і ти їх. Це трапляється не так вже й рідко, бо ми люди, кожен зі своїми недоліками. Бог бажає, щоб після непорозуміння ми обговорили проблему та примирилися з тими, кого любимо. Немає сенсу після сварки удавати, наче більше ніколи не зустрінемося. Адже якщо ми християни, то очікуємо життя разом на небі з Христом. Так, там вже не буде помилок, суперечок і сварок. Але дух примирення та прощення має вже зараз пануватиме в серцях тих, хто збирається бути громадянином Небесного Єрусалима. Чи можеш уявити собі на небі двох людей, які не спілкуються через проблеми, що виникли між ними на землі? Це неможливо. Почни пробачати й миритися з тими, хто образив тебе вже зараз, якщо хочеш стати громадянином неба.